Нарешті дощ довгоочікуваний, і він такий рясний, що навіть у лісі вже зволожує ґрунт, бо попередні дощі падали, то в лісі <laughs> взагалі було невідчутно ефекту дощу, а зараз і ліс промок. Дуб тим часом скидає такі гілочки, які не дуже такі певні, напевне, вони зайві. Багато зелених таких живців дубових розкидано. Трава ось, це стежка, а трава така була дуже бідна. І в суху погоду взагалі тут все виглядало, ну, такого іржавого кольору. Ось такі липневі дні. А зараз дощ, і зараз все напувається, і дуже я від того радію, що знову, напевно, піде нова хвиля грибів. Коли весною ще квітнули первоцвіти, я дуже хотіла багато рослин і зелені. Я хотіла вже більше зеленого, листочків, квіточок, трав, папороті великої. І я пішла в ліс і накопала трохи лісових рослин і посадила їх в горшки для того, щоб вони собі росли, а я любувалась ними. І ось зараз вже липень, вже рослин достатньо і в лісі, і вдома, і в саду, і на городі. Але я маю таку діляночку, це у мене на старому ліжку, зразу після нашої ділянки, за сіткою, у лісі, можна сказати. Ось так багато усіляких рослин, причому папороті добряче вже наросли. І коли була спека, я їх поливала, зараз вони вмиваються дощем самі і поливаються самі. Дуже хочу побачити, як це все діло буде в мене зимувати. Хотілося, щоб в зимі також було в такій, знаєте, кроковій доступності. От просто прийшла і ти вже маєш собі так багато зелених цікавих рослин, а не треба нікуди йти, десь там їх вишукувати далеко, десь там то росте, десь там то росте. А ось вони у мене тут зібрані разом, і також ось тут на пеньку. Тут ось ця кропива глуха, будра, мох. Пеньок такий також атмосферний, такий цікавий. І рослини. Фіалка лісова розрослась так на боки, ніби ампельна. Тут мох поставила. Ну, це у мене циперус. Я розсаджувала весною циперус і три горшки також сюди його принесла. Циперус любить багато вологи, а тут було багато тіні. Там орхідеї лісові в горшку. Знову циперус. Така екзотика, як пальмочка.
Цю траву лісову ще перед зимою, ще був, напевне, пізній листопад, пізня осінь. І я собі посадила, бо вона ще була зелена, попри те, що все вже ставало підморожене. І ця травичка гарно трималась. Ось цю банку я поставила, банька, у нас сказали банька. Така каністрина емалєва. Це, як же ж ти називаєшся? Також квіточками весною квітне, з роду еуфорбій. Квітне жовтими квіточками. І ось вона разом з мохом в мене виросла досить така велика в горшку. Черепашки, ялиночка. Ялиночка, а це не мох, це ось ті, як вони називаються, ці штуки, лишайники. Я взяла спонтанно знімати своє відео і не підготувалась, і не роздивилась добре, що я зараз буду знімати і що я буду казати. Тому вибачайте, все як є. Далі в мене тут хоста, це вже моя хоста, вона просто виросла там, де їй не буде комфортно, я вирішила її в горшок посадити. Згодом я відвезу її до сестри. Мініатюрочка така. І там заяча капуста, яка квітне білими квіточками. Пеньочок з мохами. Тут я посадила ще цибулини. Цікаво, коли вони вже в мене підуть, чи там вже щось росте. Цибулини і анемони. Зараз в Епіцентрі ще продаються вже останні цибулини, які не розпродані в садових рослин. І там є анемони і цибулини такий, цибулька, як же ж вона називається? Боже, що ж я так все забула сьогодні <laughs> на радощах від того, що дощ падає. Мілі, цибулина мілі, так. Чекаю на ріст. Здається, що анемона вже себе показала. Копитняк. Здивував мене копитняк тим, що я коли його брала з лісу, він такий аромат мені дав. Це така ароматна, класна рослина. Вона просто вишуканий аромат такий в неї. Дуже гарно пахне. Я ще коли по лісі раніше ходила, і я відчувала запах, і думаю, ну що ж це так гарно пахне у лісі, і я роздивлялася, я нічого не могла знайти, ніякого дерева, ніякого квітучих рослин ніяких. А воно пахнуло. І коли я вже почула запах копитняка, я зрозуміла, що це був він. Я, напевно, на нього ставала, і він мені пахнув.
Ось тут так просто мох поставила. Це віола біла, фіалка біла. У мене її дуже багато. І вона дуже агресивна, розсівається всюди. То я вирішила її запхати ось такий горшок. І вона у мене тут в горшку вже, напевно, років 3 точно росте. Дуже швидко в'яне, коли спека, але щойно ти її полиєш, вона відразу як огірочок, відразу зелена, смарагдова, листочки, красу свою видає. Видно, їй не треба дуже багато поживних речовин, тому що мені здається, що вона вже ґрунт весь свій з'їла. Але, тим не менше, вона продовжує, продовжує тут собі рости, навіть квітнути. Папороть, яка на зиму пропадає з мохом, зозулин мох. Так, черепашку поправимо. Знов циперо, знов папороть. Також лісові рослини тут. Таке враження, що там жовтець в мене викопався. А взагалі я викопувала ось цю, вже не хотіла довго думати, виключила камеру і згадала. Гравілат. Гравілат лісовий, гравілат природній. Цікава хоста з такими смугастими довгими листочками, мініатюрочка. І також тут вже заселила собі фіалка біла. Ось вона квітне. І є хоста, це квітне якраз хосточка з круглими листочками. Ось така. Ну і ще тут поселився ломикамінь. Така композиція. Росте собі на стильчику, на старому. Мені подобається. З лісу принесла ці папороті. Вони посаджені разом з мохом. І ось також рослинка. Вона вже відквітнула, її час був у травні, має таку ще бульбу. І це купена. Зараз купен дуже багато пістрявих, смугастих, вже таких більш селекційних, гарних таких рослин. Вони гарні рослинки для тіні, для такого раннього цвітіння. Дуже класні ці рослинки. Гарні такі мають дзвіночки квітучі білого кольору. Дуже такі таємничі, загадкові, романтичні у лісі купени ростуть. Ну ось так виглядає моє ліжко. Таку коротку екскурсію я вам провела рослинками, які здебільшого з лісу.
І я садила їх виключно для того, щоб взимку вони в мене тут були. І я ними любувалась зеленою масою рослинок. Ну, а ті, що кімнатні, такі як циперус, я заберу зимувати в будинок. Що, подружка? Ти прийшла до мене? <laughs> Ляля. Дуже гарна, дуже гарна Ляля. Ти поїла вже, так? Молодець. Ну йди гуляй, йди. Локі, проведи її трохи, проведи додому. Пішли. Відведе її зараз додому і прийде. Вона на прохідній живе. Собачка вже така в літах. Але ще така, знаєте, цікава, з характером. Локі собі її сподобав. Не відганяє. Коли в мене ще жила Аделька моя, Адочка моя дорогенька, то в них був конфлікт інтересів. А від осені почала Ляля приходити до нас трошки поїсти. І так Локі з нею здружився. В середині літа під час дощу дуже добре винести кімнатні домашні рослини на вулицю, щоб вони пожили трохи вуличним життям, щоб наситились вологою через листя, через корінчики свої напились вологи, щоб їх добре полив дощ, щоб вони гарно нагулялись і обвітрились трохи вітром. Так вони дістануть більше здоров'я і імунітету для того, щоб жити далі у кімнатних умовах і далі зимувати зиму. І вони зараз в мене гуляють на вулиці.
Декотрим дам трошки менше на вулиці бути. Ось, наприклад, кактуси заберу зараз, вони вже покупались. А деякі ще залишу на якийсь час сьогодні, а деякі залишу ще на довший час, щоб вони були ще на вулиці. Єдина пересторога в тому, щоб на вулиці на них не напали ніякі шкідники, тому що може тут і гусінь бути, і слимак залізти, і погризти листочки. А ці листочки, вони йдуть вже в зиму. Вони не так швидко і часто нарощують нове листя. З цими листочками мої рослинки підуть в зиму. Хотілося б, щоб вони не були пошкоджені і не були побиті ніким. Але це вуличне перебування на дворі під час дощу дуже для них корисне, дуже позитивно впливає загалом на рослину. Ось тут мій філодендрон Silver Queen, і він гуляє разом зі своєю папугою. Також покупається, буде свіжіша папужка. А він тим часом нап'ється добре цієї дистильованої справжньої води, дощової води.
Дуже сонячна вже сьогодні погода. Вчорашній дощ промочив ґрунт капітально. А я хочу викопати ось цих пару картоплин, що я садила в такому маленькому ящику. Це не ящик, це тільки ободок від ящика. Висаджувала я картоплю ще у березні. Цю. Після того був квітень, який мав заметілі й морози. Це був такий шалений квітень у нас. Я накрила цю картоплю, була тут тих кілька кущиків, вона ще була тоді не зійшла. І потім вона пішла в ріст вже з весною з усіма. Ось вона вже зістарілась. І що цікаво, ви знаєте, вона в мене настільки органіка-органіка. Я нічого їй не давала, нічого не підживлювала, нічого не підсипала, тим більше я нічим не протруювала колорадських жуків, тому що їх просто тут не було. Дуже великий плюс в мене тут під лісом вирощувати картоплю, тому що колорадські жуки не в курсі, що тут може бути картопля, сюди не прилітають. Я вже так експериментую який рік, що висаджую картоплю, а жуків нема. Тільки ось біда, що дуже погано росте у нас картопля. Така невеличка клумбочка, у мене ще є кілька рядків, що я висаджувала сортову картоплю Королева Анна. Ось Королева Анна. Висаджувала я її пізніше, вона невелика, але також жуків на цих кущах немає. Вона нехай ще росте. А ось цю я викопую зараз і хочу приготувати якраз на вихідні. Яка б вона не була, чи велика, чи дрібна картопля, якраз на вихідні буде що їсти. Я вже давно за нею приглядаю, що пора-пора би вже її вибрати з ґрунту. Зняла я цю дерев'яну грядку, і ось тут вимальовується якась перспектива. Зараз викопаю цю картоплю, але хочу сказати, що дуже вчасно я взялася за цю грядку, тому що після дощу найчастіше у нас в таких місцях гніздяться мурахи. Дуже багато. Під каменями дуже люблять вони робити свої гнізда, і під деревиною, під дошками. Ось і в нас з грядками не дуже виходить, щоб їх робити. От буквально все руками, навіть не треба ніякої лопати, ні сапи. Ось така картопля. А тут, бачите, внизу в мене посаджені канни. Сестра дала мені кілька кан, каже, посади, бо я вже не маю їх де садити. І я їх посадила тут з тим, що от картоплю викопаю і канни нехай собі ростуть, наростають.
Ну що, половину зробила. Там, де була картопля, виглядає зараз так. Картоплю я викопала. І можна навіть щось тут знову посіяти. Дуже гарний ґрунт, пухкий і зволожений добре. Я ще подумаю, що би я тут посіяла попри свої канни. А тут в мене тачка з гичкою картопляною. І ось я хочу вам показати, яку картоплю я садила. Це звичайна картопля з супермаркету, вона була досить велика. У мене було 8 картоплин, я розрізала їх на дві частини, і відповідно в мене було 16 кущів картоплі. І ось мій врожай. Врожаєм я задоволена, тому що я розраховувала на 5-літрове відерко. Відерка мені не вистачило, картоплі є більше. Є і середня, і дрібна, і навіть декілька великих. Картопля і біла, і рожева. Вона молоденька, якраз така, щоб посмакувати молодою картоплею, що я і буду готувати.
Садовий відділ у метро. І ось тут ґрунти для розсади 20 літрів, 70 гривень. Субстрат універсальний також 20 літрів. Ось його ціна. Також горшки балконні. Ціни повні подекуди, подекуди знижка. Ось ці іспанські горшки красиві вже на знижці. А ось ці ще ні. Також дуже гарні. Кераміка. Виглядають дуже класно, але їх вже менше стало. Все ж таки розбирають. Я раніше ще їх бачила. Ось там вони на зображенні на картинках. Великі горшки для того, щоб садити великі рослини. Тому я не знаю, скільки літрів, 50, напевне. Бетон. Ні, не бетон. Пластик. Це вигляд як бетон, тому так вирішили вони назвати, що бетон. І знову ж таки пластик. Горшки. Кераміка 49,90. А тут трійнята. Ось потрійний пластик. А це ординарний, але кераміка. Така сама ціна. Садові лійки. Ця 49,90, ну 50 гривень, а ця 100 гривень. Такого вигляду. На 5 літрів 200 гривень. Меблі садові. Також на знижках. Ось ці керамічне покриття. Глина така, кераміка. Гарно виглядає. І здається, що це суцільно зроблено. Якщо тут видно, що з плиточок викладено. Причому видно, що є нерівності. Викладали кожну плиточку фугою, обмащували, але нерівно. Будуть нерівно стояти прибори. Ціна.
Також крісла до них. Стілець. Стілець орнамент і стілець чорний, візерунковий. Стілець пластиковий. Дуже гарно виглядає. Виглядає дуже такий моцний пластик. І класно, що ось дощі будуть не замочувати, не будуть робитись калабаньки. Може стояти на вулиці майже цілорічно. Гарний, а ну, бочки також пластик. Здається, що там є метал по боках всередині пластику. Хоча, може, такий пластик твердий. Ось такий тент. Він є розкладений, ось так він виглядає. Мені дуже сподобався. І якщо я так порозглядала його, який він має ось ці додаткові штуки і вішаки ось там, то швидше за все, що він біля мангальної зони ставити і готувати тут таку кухню вуличну можна робити. Але мене він зацікавив, ось так він виглядає. Зараз здалеку ще підійду. Мене він зацікавив в тому плані, що, знаєте, можна собі тримати на вулиці рослини. Коли сонце палюче, коли дощ, можна підвішувати і ось так виглядає це. Ніби зупинка автобусна, але ні-ні, тент, його ціна, розміри його майже 2,5 метри накритий. В таку палючу спеку хочеться десь тримати рослини, щоб вони були захищені від всього вуличного, того атмосферного. І ось знову ж таки тент, павільйон, швидше за все, і його ціна. А величезний він, знаєте, досить такий великий. Його розмір 3 на 3. Лиш би було де розкладати таку велику махіну, але класно такий зробити собі ботанічний садочок. І доглядати собі рослинки на вулиці, гарно в горшках, які потім на зиму заносити додому треба буде.
Слоново. Ти не знаєш, який у нас конвектор? Він не білий, він білий. Він молочний.
Чесно, не знаю. Я собі брав тут інакше тут.
Там Катя я себе были недалеко, они не писали.
Прокопали добре.
Я ще Марійку.